Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Друзі, усім привіт! Слава Україні! Володя, привіт!
Привіт усім.
Ви знову на YouTube-каналі Футбол двадцять чотири, і ми знову говоримо про фентезі АПЛ вже після третього туру чемпіонату Англії. Нарешті, нарешті я маю чим похвалитися. п'ятдесят вісім очечок, як каже мій колега, при середньому сорок чотири. Це дозволило мені рванути прямо так з когось там два мільйона з чимось, з чимось місця, пробитися в топ-мільйон. Це звучить гордо, <laughs> нехай це звучить дивно, топ-мільйон, але топ-мільйон з дев'яти з половиною мільйонів – це круто. І головне, що рухаємося помалесенько вперед. Е, в нашій групі Футбол двадцять чотири я, відповідно, прорвався на десяту сходинку одразу з третього, четвертого десятку, що це теж непогано. І це все при тому, що в мене на заміні опинився чоловік з дванадцятьма балами набраними Дестіні Удогі проти Борнмута віддав асист, відстояв на нуль, як і весь Тоттенхем. Крутий матч, але він в мене опинився на лаві запасних. Він цілком міг опинитися в мене в основному складі, якби я не зробив суперфеєричний крок з заміни одного неграючого захисника Арсенала на іншого неграючого <laughs> захисника Арсенала. Олександр Зінченко з'явився в мене в команді. Прошу ваших оплесків. Важливо не забувати, що фентезі – це гра, і від гри треба отримати якесь задоволення. От я так вирішив отримувати <laughs> задоволення мазохістичного штибу. Взяв собі Олександра замість Габріеля, який точно не грав. Я був свято переконаний, що після того, там, як вилетів Тімбер, як Тірні перейшов, переїхав в Примеру, в Артети просто не залишилося варіантів, як ставити Олександра Зінченка на позицію лівого захисника, але виявилося, що він може поставити туди центрального захисника Ківіора. От. Я сподіваюся, цей експеримент відбувся востаннє, і Зіна вийшов на заміну в цьому матчі, і далі він продовжить грати. А як ні, то він буде таким символом і надією моєї команди на майбутнє. Е, наступний тур він почне все одно на лавці, а там вже, сподіваємося, піде на краще. Чілвел знову набрав шість балів, Челсі спокійно накидав Лутону. Чілвел знову мав забивати. Той момент, коли він віддав е, передачу суперникові, перебуваючи за два метри перед порожнім кутом воріт, це, звичайно, увійде в анали історії фентезійної назавжди. Флекен, попри те, що пропустив від Крістал Пелес там наприкінці матчу, е, наробив сейвів на одне додаткове очко і навіть примудрився взяти один бонус. Е, все менше і менше мені доводиться шкодувати про те, що я не взяв Онана, як хотів в першому турі, натомість взяв Флекена. Чудак стабільно, нормально, по чуть-чуть заносить. І далі календар в Брентфорда теж прикольний, зокрема Борнмут зараз. Потім Ньюкасл тяжко, але тоді Евертон, Ноттінгем. Словом, я задоволений голкіпером, і Флекен залишається тут, принаймні, поки я не гратиму wildcard. Найближчим часом цього не буде.
Головний мій успіх – це те, що я зберіг віру в е, червоних дияволів. Залишились в мене в команді і Фернандеш, і Решфорд. Нікого я не поміняв після е, провалів в перших двох турах, і вони мені віддячили. Причому матч проти Ноттінгема почався зовсім феєрично. З двох пропущених голів там за скільки? За дві-три хвилини. Вони вже влетіли нуль два. Але
І Онана знову продемонстрував свій клас, неймовірний.
власне, оце ці двоє і стали тими, хто дозволив мені нормально зіграти в цьому турі. Попри те, існує ймовірність, що один з них може покинути мою команду, але про це трошки пізніше. З гарних ще новин: Сака б'є пенальті в Арсеналі, як з'ясувалося. <laughs> На щастя, в попередньому турі теж робив Едгор було разовою акцією і подарунком від щедрого Букайо. Все тут окей. Арсен, Арсенал несподівано катнув нічейку з Фулхемом два два. Сака своє діло зробив. Це тішить, він теж залишається, він нікуди не йде. А от Мартінеллі, який своє діло не зробив, відігравши дев'яносто хвилин проти Фулхема, хай мав аж нуль п'ять ікс джі, не зміг реалізувати свої моменти. Габі, і, можливо, він перший на вихід з моєї команди. Але ми про це знову ж таки поговоримо трохи далі. Е, Мбемо не забив Крістал Пелас, але він в порядку, він теж нікуди не йде. Хай, ну і взагалі не найкращий матч провів, лише нуль кома нуль чотири ікс джі в нього, але він залишається. Він досі головна людина в Брентфорді, ніяких підстав міняти його в мене немає. З Холландом все понятно. <laughs> Пенальті не забив, в штангу попав, потім головешкою таки зробив свою справу. Добре, хоч так. Ну, його капітану все одно з грубша майже всі, тому те, що він не заніс, не серйозна проблема. Але це такий був яскравий шанс зробити щось інше і вирватися вперед. Ну, але я би не ризикнув проти Шеффілда, не капітанити Холланда, це не, неможливо. І Джексон, нарешті, нарешті, Маціонький забив гол завдяки головному герою цього матчу, з пасу Стерлінга він таки забив. Молодець, сім очок, залишається, ніде не йде. Принаймні, поки Челсі не купить якогось нового форварда. Наразі ніби не купило. Почеттіно дуже задоволений Джексоном, там вже йому дифирамби співав, казав, що він буде там найкращим бомбардиром АПЛ, всі діла. Завдяки тому, що я зробив лише одну безглузду заміну Габріеля на Зінченка, у мене тепер є два трансфери знову. Нагадую, що зберегти собі більше, ніж два трансфери неможливо, тобто навіть якщо ви не робите замін п'ять турів поспіль, лишається все одно дві заміни в будь-якому разі. І е, мої головні кандидати на вихід – це пан Мартінеллі, попри мою любов і повагу до нього.
І його місце тут займе найімовірніше Рахім Стерлінг. Після того, що він зробив з Лутоном, дуже-дуже складно не піддатися цій спокусі. Тому що насправді то, справді то, в матчі проти Ліверпуля в Стерлінга було нуль ікс джі, в матчі проти Вестхема нуль кома нуль шість.
Так.
Тут він, по суті, грав з цим з Лутоном. Ми вже навіть після трьох турів, я думаю, можемо сміливо робити висновок, що це така найсолодша булочка в е, турнірній таблиці А П Л, типу Лутон мертвуватий, будемо відверті. І він вистрілив проти мертвого Лутона. Чи зможе він повторювати це згодом? Ну, він достатньо активний. Володя звертав увагу на це ще після другого туру, як він, що він набагато частіше заходить в штрафний майданчик. В нього там дуже багато доторків, та? Але ударів, але ударів було не так багато. Тому, ну, я би десь, може, не хотів його брати. Але його ціна вже почала рости, в нього вже сім і один. До кінця цього тижня точно буде сім і два. Його там вже майже мільйон людей докупило. І тут трошки ризиковано, звісно, йти проти поля, тому що календар то залишається класним. Лутон тільки один, <laughs> звісно, в лізі, але там далі Ноттінгем, Борнмут, Віла вдома, Фулхем, Бернлі. Ну, важко буде мені встояти проти цієї спокуси. Для мене єдиний альтернативний варіант е- Стерлінга – це Джеймс Медісон, про якого говорив теж в другому турі. Мені дуже подобається те, як він грає в Тоттенхемі, де він там шикарний, він там робить все, виконує, по суті, всі стандарти, багато пасує, багато б'є, і календар у них теж непоганий. Особливо наступні два тури – це Бернлі і Шеффілд, потім Арсенал і Ліверпуль, але оборона, що Арсенал, що Ліверпуля наразі не виблискує. Ліверпуль в минулому сезоні не виблискувала, а далі там Лутон, Фулхем, Крістал Пелас. Словом, як я і казав, Джеймс залишається найцікавішим варіантом для мене з Тоттенхема. І, можливо, можливо, єдиний варіант, який я розглядаю ще, крім просто взяти Стерлінга, це взяти Стерлінга замість Мартінеллі і взяти Медісона замість Рашфорда. Трохи лякає, що після цього в мене залишається в банку аж три кома сім. <laughs> Я прям не знаю, що з цим робити. <laughs> Це так, ну трохи, ну на це насправді ніби не варто звертати уваги. Типу, ти просто вибираєш найкращих гравців і незалежно, скільки вони коштують. Але коли тут є такий оцей такий моральний тиск <laughs> невеличкий, що, блін, їх ж треба кудись потратити ці три і сім, як так? Може бути і таке. От, це такі, по суті, два головні моменти трансферів, які я розглядаю на найближчий тур. Е, склад в мене буде виглядати приблизно отак. ЗІНЧЕНКА я залишу в запасі, тому що його і Артета може залишити в запасі, як ми вже зрозуміли, і Манчестер Юнайтед не найкращий суперник, звісно. Е, тому гратиме Удогі цього разу. Я не здивуюся, якщо вони поміняються місцями, і Удогі цього разу набере бал, а Зінченко дванадцять, але будемо сподіватися, що такого не трапиться. Чилвелл проти Ноттінгем Фореста взагалі жодних питань. Капітаном, звісно, буде Холланд проти Фулхема, тут взагалі без варіантів.
Попри те, що от попередній тур показав, що можна грати і капітаном не Холландом, тобто там за капітан Бруно і можна було б рванути, то взагалі дуже круто, але ну, не настільки я ризиковий. Моя ця лінія ризиків закінчується Зінченком. А ну що може Еступіньян, не простий суперник, Ньюкасл, але я все ж його залишу. Він буде грати в мене. У них там взагалі не найкращий календар далі. Юнайтед, Ньюкасл, Юнайтед. Але проти Ньюкасла я його гратиму точно. Проти Юнайтед, я сподіваюся, що коли Брайтон гратиме з Юнайтед, я сподіваюся, що я вже зможу випустити Зінченка проти Евертону. Що він вже набере форму нормально і вже буде основним гравцем. Тому Еступіньян залишається, я його не міняю, попри те, що у Брайтона календар трохи підпсовується. Ставлю крапку і передаю слово Володі.
У мене сорок вісім очок в цьому турі, на десять менше, ніж тебе, і ти мене вже обійшов на один пункт. Ти вже вище. Я в нашій групі перемістився з п'ятнадцятого місця на чотирнадцяте. Такий от собі прогрес невеличкий, і я вилетів з мільйона, я вже на порозі мільйона. Ну, таке. Може, я туди ще повернуся.
Боже.
Будемо сподіватися. Давай почнемо з воротаря. У мене все ж таки відбулася оця довгоочікувана заміна. Я кілька турів поспіль скаржився на Пікфорда, і ця заміна себе виправдала. Роберт мені одразу ж приніс кліншит, шість очок, а Пікфорд знову пропустив, і Евертон драматично програв Вулфс. Але мушу зізнатися, що там буквально за декілька хвилин вже до кінця дедлайну переді мною постала дилема, і я був готовий брати оцю солодку парочку Стерлінгу сто, яка просто розірвала в цьому турі. Я не довірився своїй інту-, інтуїції, але, як говорить Кріштіану Роналдо, інтер-, в інтернет дуже хорошу пам'ять має, а цифри ніколи не брешуть. От я в минулому випуску доводив, що от Стерлінг і Густо, <laughs> напевно, будуть хорошою опцією. Я не прислухався до себе, все ж таки вирішив взяти з Челсі тільки Роберта. І, як бачимо, загубив дуже багато очок і дуже багато людей мене випередили. Ну, але в цьому і краса цієї гри, де трапляються якраз ось такі несподівані моменти часу. Про Еступіньяна, в принципі, ти вже говорив, і ми з тобою зазначали, що в цьому і прекрасний Брайтон, що він може в одному матчі рознести, а в іншому ось так бездарно програти на своєму полі е, Вестхему. І далі, як ти вже зазначив, доволі складний календар. Але, знову ж таки, це Брайтон, і я не виключаю, що той же Еступіньян проти Ньюкасла може там занести якийсь асист, гол, і це буде дуже весела гра.
Тому він, звичайно ж, залишається в складі. Вокер, ну слухай, я вже очікував на кліншит і думав, що ці очки, принаймні в нашій з тобою такій заочній боротьбі, щось та й вирішать. Але потім людина, в якої за спиною требл і взагалі величезний досвід, з якогось дива починає грати п'ятою на, на, вже на лицеві, замість того, щоб цей м'яч просто випустити. Робить передачу на суперника, чим це закінчилося, вже всі добре пам'ятають.
Це іронічно, що саме Уокер позбавив тебе <laughs> кліншиту Манчестер Сіті.
Сіті пропустив, та саме Вокер.
Я не приховуватиму, я дуже тішусь.
Але,
<laughs>
ну, я, я, я тебе розумію. Але в кінці потрібно віддати йому належне. Він досить так активно відразу пішов в, авта-, в атаку і створив два шикарні моменти для своїх партнерів після двох класних проходів. І, зрештою, один все ж завершився голом, і Сіті цю перемогу вирвав. От, я би був задоволений, якби там Фоден не, не підставляв ноги і не було ніяких рикошетів, і Вокер мав у своєму активі асист, ну, але вже так сталося. Так, переходимо до півзахисту. Мохамед Салах. Якщо чесно, вже він мені трішки набрид е, е, оцими по п'ять е, очок, але він це робить.
С, стабільність.
Так, це стабільність в трьох турах поспіль, але коли я дивлюся на інших гравців, зокрема там на Медісон, на Стерлінга, то так мені заздрісно, я б сказав, що в мене цих гравців немає. І якщо я зараз позбудуся Салаха, то він мені е, дасть глибину вибору. І я розумію, що можу взяти замість нього двох або трьох топових гравців. Там, для прикладу, Медісона, про якого ти вже згадував, того ж Стерлінга, чи навіть е, Бруно Фернандеша. І, до речі, вже от момент, коли ми записуємо нашу програму, знову ж таки з'явилася інформація, що, що Мохамед Салах ще цього тижня Ліверпуль може покинути. Я сподіваюся, що він це зробить якомога швидше, і я вже це <laughs> питання закрию і сформую склад так, як я хочу.
Поз-, позбавить тебе му-, мук вибору.
Поки що, та, бо зізнаюся, поки що він мене ось так тримає, і навіть оцей матч на Сент Джеймс Парк, абсолютно дивовижний камбек, він до нього приклав ногу, вивів сам на сам Нуньєса. До речі, Нуньєс дубль проти Ньюкасла на останніх хвилинах. Хто б міг взагалі подумати?
Фантастика. Абсолютно фантастика.
Я не вірив своїм очам. Сака. Ти вже, в принципі, все сказав, герой, антигерой. Ну, це, що було на першій хвилині, це, зрештою, те ж саме відбулося і в матчі Манчестер Юнайтед. Я взагалі не розумію, як вони оце все привозили.
Мгм.
Сака просто віддав м'яч супернику, Ремсдейл взагалі втратив ворота.
Якийсь тур такий, та, оце Уокер з цими передачами, блін, Сака, чудо, Юнайтед.
Ну, словом, це
Магнітні бурі.
дуже, та, магнітні бурі дуже дивні голи. А те, що творив Онана, це взагалі лозіці не, не, не піддається.
Ну, до цього, <laughs> до цього ми були готові, погодьмося. Ми ще в нашому прев'ю ти пригадував подвиги Онана ще за, в Академії Барселони, так що, в принципі,
Чудак чекав виходу віч-навіч на лінії воротарського. Я такого в житті не бачив, якщо чесно. Потім ще й впав на п'яту точку і вже почав махати руками.
але це ще ефектно це зробив так. Ну,
Це було дуже смішно, так. Е, Езе та Мбемо. Ось ці два хлопці мене трішки розчарували. Ні один, ні інший не відзначився. В Езе знову було купа моментів, чотири удари, так, питань немає, він ці моменти створює. Він, як завжди, активний, розкішний на дриблінгу, але він не забиває і не забиває вже три тури поспіль. Я думаю, що це для мене буде кандидат номер один на вихід. Я знаю, що ти зі мною не погоджуєшся, але я от, ну, не вмію я терпіти, знаєш, отак довго і, і наполегливо чекати. І думаю, якщо все ж таки е, Салах піде, або я сам вирішу його позбутися, то замість Езе в мене в команді з'явиться феноменальний Медісон. Він так само мене зачарував, як і всіх інших. Е, дивився я матч з Борнмутом, ну ця людина, це реально в Тоттенхемі половина команди. І, до речі, в Джеймса Медісона абсолютно розкішна статистика. В двадцяти виїзних матчах А П Л в нього вісімнадцять результативних дій, дев'ять голів і дев'ять асистів. Це просто космос, і такого гравця, напевно, зараз хоче кожен в своїй команді. Рашфорд, звичайно, залишається. І, до речі, я зараз заздрю тим, хто мають і Раш-, і Рашфорда, і Бруну Фернандеша, тому що останні матчі між ем ю і Арсеналом були дуже веселі. Вони двоє неодмінно забивали або асистували. От я подивився останні чотири поєдинки між цими командами. В Бруну гол плюс два асисти, в Рашфорда три голи плюс асист. І останній матч завершився з рахунком три два, там якраз Бруно асистував на Рашфорда.
мгм.
Так, і ще був дубль Нкетії, тому, можливо, теж треба приглянутися до того парубка, але повертається Жезус.
Ну,
Тому, найпевніше, саме він вийде е, в основному складі. Так, е, Холланд. Тут все зрозуміло, а от Жуао Педро взагалі нічого не зрозуміло. Е, людина, схоже, має великі проблеми зі сприйняттям філософії Де Дзербі, і Де Дзербі сам вже прямо про це говорить.
Е, проти Вестхема він вийшов на тридцять хвилин. В атаці зі старту з'явилися Велбек та Фергюсон, і це вже такий неприємний дзвіночок. Швидше за все, мені доведеться Жуао Педру щось робити. Які варіанти? Звісно, Джексон, і, але мене ще е, дуже сильно мені подобається Хуліан Альварес, який створив чотири великі шанси е, Шеффілду, вісім ударів, три у рамку, чотири повз, і, ну, і він реально дуже багато створює.
Угу.
Я думаю, що наступні матчі це була б хороша опція, і тим паче за таку ціну шість і шість. Я взагалі розглядаю варіант з тим, щоб піти в мінус наступного туру. Я не готовий використовувати wildcard, але от для себе маю декілька варіантів з мінус чотири та мінус вісім.
Ого.
Як то кажуть, граємо на целего, як говорять поляки. По-перше, дуже б мені хотілося взяти Стерлінга. Це звучить банально, але тут я можу вбити одразу двох зайців. По-перше, він таки та й щось мені принесе, можливо. А по-друге, я нівелюю перевагу своїх конкурентів, які вже його мають. Ну, ось такі от в мене стратегічні плани на майбутнє. І так само мені подобається опція з Бруно, це за умови, якщо я позбудуся Салаха. Словом, мінус вісім я можу взяти Стерлінга, Фернандеса, Медісона та Альвареса. Ось таку от, е, атакувальну четвірку. Е, мінус чотири, тут вже трохи простіше, Стерлінг, Альварес та Медісон. Але мені не подобається трішки мій захист, тому що Габріел, ти вже говорив, він далі сидить на лаві запасних, і ось Удогі для мене був би, напевно, найбільш оптимальним варіантом. Я вже не бачу сенсу брати Густо, пояснюю чому. Зараз залишився ще один тур, потім у нас міжнародна пауза, а десь вже в кінці вересня повинен повернутися Джеймс, якому взагалі пророкували набагато там довший час в лазареті, але все виявилося набагато простіше в нього.
Угу.
Відповідно, Густо повинен би був повернутися на лаву запасних за ідеальних розкладів.
Думаю, тут, тут, я, тут я згоден цілком, тому вже і, і я, і ти цей поїзд пропустили.
Так. Тут вже та.
Ну і плюс тобі густо брати, це означає собі ставити хрест на Стерлінгу.
Та. Тому що я просто не, не вписуюся в цей ліміт трьох гравців з однієї команди. Ось і все. Ну і ще, напевно, хорошим варіантом був би Тріп'єр. За умови, якщо, знову ж таки, я позбудуся Салаха. В Ньюкасла вже незабаром буде досить хороший календар.
Mm.
І я думаю, що ця людина нарешті вже мала включатися так по-справжньому, з асистами і навіть голами.
Ну, мені трошки важко виправдати в своєму розумінні оці твої мінус вісім чи мінус чотири навіть. Тобто, скажімо, ти скидаєш Жоао Педро, тому що його скидати треба, тут без варіантів. Ти береш сюди Альвареса і, умовно, замість Салаха ти береш Медісона, так?
Так.
Якщо ти замість Езе, скажімо, береш Стерлінга, і Езе знову нічого не набирає, тобі просто, щоб вийти в нуль, треба, щоб Стерлінг бодай би асист зробив. Просто, щоб перекрити оці мінус чотири. І то ти навіть не перекриєш, бо асист – це три бали. Тобто тобі треба, щоб Стерлінг забив для того, щоб виправдати оцей. І при тому Езе не зробив нічого. Якщо Езе забиває, якщо Езе забиває, щоб виправдати ці мінус чотири, тобі треба, щоб Стерлінг забив бодай два голи.
Так. Та, це ризик. Ну, це просто сподівання на те, що Стерлінг знову проведе результативний матч.
Ну,
Але, якщо чесно, ну, страшно мені за нього, бо ми пам'ятаємо, який Стерлінг був в попередньому сезоні і наскільки він був нерегулярний, і скільки великих шансів він змарнував. Я просто зараз боюся, щоб це не було е, щось з розряду раз в рік і палка стріляє, знаєш.
а власне, тому що, а ще на цю думку наштовхує те, що в перших двох матчах в нього не було стільки моментів. В нього взагалі там був мінімальний якийсь ікс джі, було дуже мало ударів, хоча й багато заходів в штрафний майданчик, але мало ударів.
Дивись, якщо чесно, мені навіть кращим варіантом за Стерлінга здається Бруно. Ну, багато хто скаже, чому Бруно на, на Юнайтед, але це людина, яка, на відміну від е, Стерлінга, регулярна і стабільно ці великі шанси створює, і класна в нього статистика в матчах, зокрема з Арсеналом. І зважаючи на те, та, і зважаючи на те, як ці дві команди почали сезон, який в них бардак в захисті, я реально вважаю, що це може бути знову результативна гра з, там, з, ре, з результативними діями того ж Рашфорда, Бруно, Саки і так далі.
Плюс має питання. Що ж, наче все зрозуміло з моєю командою, з Володіною командою, можемо зі спокійною душею подивитися, хто лідирує в нашій групі. А лідирує в нашій групі нова людина. Вася Гук очолив нашу лігу.
Очевидно, з Рівного. Так видається, принаймні. Вибач, Василю, якщо ми помилилися. Але за твоє рішення можемо лише аплодувати. Чоловік зіграв wild card, тобто замінив повністю всю команду без штрафних очок і набрав дев'яносто два бали. Це дозволило йому зайняти дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста дев'яносто сьоме місце серед дев'яти з половиною мільйонів учасників в цьому турі. Ну, це просто космос і розрив мозгів. Він згадав, вгадав просто зі всім. Удогі, Чілвел, Чілвелом, Густо, Вікаріо, який несподівано, теж заніс сім очок, Бруно, Родріго. А в нього нема Стерлінга. І це без Стерлінга.
Так. Так, в нього нема Стерлінга, але є Бруно.
Без, а, без Стерлінга дев'яносто два бали.
Трішки неочікуваний вибір Родріго, і пам'ятаєш, ми з тобою недавно сперечалися якраз е, щодо цієї кандидатури. Я говорив, що він так почав грати набагато вище, підключатися, і на стандартах він небезпечний. І дивись, ми вже маємо за стартові три тури, це його другий гол.
Так, так, є. Цікаве інтерв'ю, до речі, в тому контексті Родріго давав. Він сказав, що він тепер часто виконує роль, яку раніше виконував Гюндоган. Чому?
Так.
Тому що раніше йому доводилося страхувати таких людей, як Гюндоган, Ка Де Бе, Сілва, залишатися позаду. Тепер у нього є Ковачевич за спиною, що дозволяє йому самому постійно вириватися в штрафний майданчик. Тому та, тому та Родріго в тому сенсі став цікавіший, але я, мабуть, все одно б не схилявся в той бік. Чому? Тому що за не набагато більші гроші є футболісти, які мене цікавлять більше. І вони, які все одно в атаці виконують більшу роль. Той же Мбемо, той же Мітома, той же Стерлінг, на якого можна дозбирати гроші та і купити. Тому, ну, я особисто в бік Родріго не знаю, скільки <laughs> він повинен забити, щоб я почав на нього дивитися. Ну і знову ж таки він перекриває можливість брати інших гравців Манчестер Сіті. Тобто тут є Фоден, тут є Родріго і Холланд. Я би краще хотів мати, умовно кажучи, Фодена, Холланда і когось з захисників. Але це моя думка, і поки що вона не виправдовується. Так, Родріго забиває, Родріго врятував команду і врятував команду нашого нового лідера. Так, вражаючий результат цілком. Плюс він взяв собі Тріп'єра вже на майбутнє. Те, про що ми говорили, про що Володя говорив, що хоче собі Тріп'єра, він в нього вже є, він собі його зможе випускати в наступних турах. Ну, класна команда. А, Віса ще й в запасі теж є, і Мітома є в запасі. Тобто ця команда якби не має слабких місць, по суті. Там перед кожним туром можна собі щось вигадувати. Ну, нема Стерлінга, та, з таких очевидних речей. Немає Медісона, якого, наприклад, хочемо ми з Володією сильно. Але поза тим, але є Фоден. От, ну, вітаємо, вітаємо Василя Гука. Він зіграв круто і рішення себе виправдало. Він е, не лише лідер нашої групи, але займає сорок чотири, сорок чотири тисячне, скажімо так, місце в загальному заліку.
Майже на тридцять очок випереджає що мене, що Володю. Можемо лише поаплодувати. Ну, що?
Але ми не опускаємо руки і будемо намагатися наздоганяти.
Ми, ми точно не здаємося. В порівнянні з тим же Василем Гуком у нас ще залишилася wildcard в кишені. Тобто ми ще маємо опції і варіанти, як випередити лідера групи. Окей, я думаю, що на цьому можна ставити крапку. Володі, дякую за компанію. За, як завжди, приємну розмову. До зустрічі.
Дякую, до зустрічі всім.